Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і на нашому марафоні вдячності. Так сталося, що останні дні для мене видалися дуже складними, тож піднялось декілька важливих тем, які треба було відпрацьовувати, і ніяк не було можливості вийти в ефір. То світла не було, то ще якісь там обставини так складалися. Тому сьогодні я вже об'єдную декілька днів. Безумовно, що я для себе не припиняла техніку вдячності, прописування базових вдячностей людям, світу, собі в тому числі. Перша тема, яка піднялась, це перфекціонізм. Якось важко дозволити собі себе знімати в якомусь там непричесаному вигляді. І друга тема, насправді, цю тему відпрацьовувати, відпрацьовувати і відпрацьовувати. Це тема спілкування, як ми спілкуємося, тема відносин, безумовно, витікає з теми спілкування. І, власне, я розумію, що в моєму житті багато кармічних стосунків, які треба відпрацьовувати і зцілювати. Ви коли-небудь помічали, що в спорі, в дискусії інколи тебе так втягує в цей процес, що ти починаєш реагувати набагато емоційніше, ніж взагалі звик у повсякденному житті. І ось так сталося, що ми, зібравшись всією сім'єю, зачепили якусь тему, яка, мабуть, болісна для кожного з нас. І так сталося, що я навіть не зрозуміла, як я помітила, що ми дискутуємо, перекрикуючи один одного, неначе випробовуючи на прочність. І якось так всі втягнулися, почали кричати один на одного. Ну, дякувати Богу, ми люди адекватні і зупинилися вчасно. Але такий осад залишився. І я задаю собі питання, як так? Невже і у нас всередині вирує оця якась жага до бою? Як так? Оце так відкриття. А ще це означає, що я нахваталася десь цих войовничих енергій і передала їх в свою сім'ю. По суті, атмосфера в сім'ї повністю, цілком залежить від жінки, бо по своїй природі жінки наділені здатністю збирати енергії з усіх стихій Всесвіту, обробляти їх і передавати чоловікам. Тож виходить, що це я була настільки напитана тими якимись войовничими енергіями, що ми всі втягнулися в таку неприємну ситуацію. Дякувати Богу і техніці вдячності, що і ця ситуація відпрацьована. Тож я говорю собі і вам, дорогенькі мої дівчатка, давайте будемо уважні до себе, давайте пам'ятати, що мир всередині, мир зовні. Бажаю вам гарного дня, корисних осмислень і до зустрічі!